Так, доброго всім дня. Трошки познімаю. Знімаю з дому почала, бо в нас працював майстер. І зараз покажу, от кухонька наша вже на що схожа. Отут стіни поштукатурені. Так, підлога зроблена. Сьогодні ввечері майстер прийде, двері буде ставити, обіцяв. Оце стіни наші такі всі оброблені, отам вже двері стоять. От такі стіни. Будемо, мабуть, їх шпаклювати і фарбувати. Так, зараз піду на вулицю, покажу, що зробили на вулиці. Що виросло, що підросло. Так, виходимо. Так, оце розочки мої, які я показую. Дивіться, яка гарна розочка. Трояндочка виросла. І от така трояндочка. А там далі от така трояндочка дуже гарна. А далі там буде жовтенька. Десь вона там жовтенька. І побачимо, які тут трояндочки будуть. Підемо далі. Оце чорнобривці. Мабуть, скоро будуть цвісти. Такі гарні теж. Ну, тут ми нічого. Бетономішалка була, забрали, бо поки вона не треба. Такий мусор ще є. Ну, будемо його кудись прилаштовувати. Так, наше птіче царство показую. Дівочки, дівчатки. Дівчатки, привіт. Привіт, привіт. А де ж наші каченята? Каченята десь відпочивають. Отам сидять під кущем. І отам десь далі. А це чоловік робить ще один качатник. Так, потім покажу, що буде. Тут будуть спати, а тут буде гульня в них. Так, далі підемо. Кабаки пішли.
Непогано ростуть. Так, це дині. Дині, це ж нічого, ну треба розсаджувати, бо тут по 4 штучки. Буду щось думати, кудись будемо пересаджувати, мабуть. Далі, ото огірочки, ото покажу. Вже огірочки в'яжуться, ото є, є. І отак от далі. Огірочки, огірочки. Цей щось прив'яв, бо багато тут огірочків може. Так, отут в луночках теж посходили гарбузи. А може і кавуни, не пам'ятаю. Так, далі. Хрін я саджала, щоб був на ділянці, пішов. Далі огірки знову, якийсь другий сорт. Оце кабаки. Ну, зараз сонце пече, тому всі такі невеселі. Листя опустилося. Так, далі йду знову огірки. Квітнуть огірочки. Далі підемо далі в садочок. У нас тут є 4 черешні. Зараз покажу. Іду сюди мимо помідор. Оце помідори. Ще такі не дуже. А оце черешня одна. Сьогодні щось порвемо. Там далі ота друга. Оця третя. Третя черешня. Гарні такі. Опа, зараз зірву одна така от. Там і ото четверта. Сьогодні будемо трошечки рвати. Йдемо далі. Так, ну це я показала помідорчики раз. Тут от в луночках посходили дині. Так, це теж помідорчики. Маленькі ще. Ну, сподіваємося, будуть гарні. Далі йду на город. А там у нас бараболя яка от висока бараболя. От така.
Отака вже бараболя. Десь цвіте. Так, тут на діляночці оці помідорчики вже великі. Салатик росте, перчики. Ну, тут теж помідори. Так, йдемо. От картошечка. Картошечка квітне. Так, йдемо, подивимось далі. Такий маленький городик іду. Отут кущові кабачки. Мабуть, густо посадила, але нічого не буду робити, бо там вже десь є он цвіт жовтенький. Повинні бути скоро кабачки. Ото бурячок, морковочка, ну, укропчик, само собою. Так, іду біля бараболі. І от лучок. Гарний лучок і гарний чесночок. Чесник. Яблуні у нас не ухожені, бо не дійшли руки. Так, а далі покажу, оту я казала, що квітне якась полуниця, ну то переродилась суниця, мабуть. От я покажу, зараз іду. І отут ягід взагалі нема. О, пусто, пусто, перероджена. Цвіла, но нема толку. Ну, щось нічого, буду займатися, потім я її займусь. Оце якась грушка. Подивимось, зараз покажу. Є тут груші, а от такі груші, не знаю, що тут за груша, бо якийсь кущ. Вона ж не повинна бути, груша не повинна бути кущом, а повинна бути деревом. Яблука якісь, ото висять яблука, подивимось. Бо цей рік у нас такий експериментальний. От так от. Так що там далі чоловік ходить, робить нову загородку. От такі справи. Далі буде.